Всім привітики, друзі! Ну сьогодні хочу показати вам секретики басейну. Я на першому, найпершому пляжі взяла ось такі стільці для першого секретика. І нам потрібно для цього передягтись у купальник. Та ось ще розгадали секретик. Я насправді тут деякі секретики вже розгадала, тому, на жаль, усі не зможу вам показати. І так, наступне, це треба нам ось такий купальник вдягти, і ось знову подаруночок падає. Так, тут дається по одному коїнсу, але якщо розгадати всі секретики, то, як на мене, достатньо багато можна до коїнсів назбирати. У мене, наприклад, вже вісімдесят шість. І так, ходімо далі розгадувати секретики. І так, для другого секретика у сувенірній крамниці нам треба взяти ось таку шапку та стати ось сюди та зробити позу. Це старий секретик, але нам потрібно нам просто його зробити. І так, тепер одягаємо це та йдемо на пляж. Там треба буде <laughs> сісти у спеціальний круг. І так, для третього секретика нам треба взяти ось такий круг. Та <laughs> так, не встигла я сісти у воду, як мені вже випало по подарунку ось така іграшка. Але чомусь ніяких емоцій немає. Та аж чотири коїнс, супер. Ну що ж, переходимо до наступного секретика. І так, друзі, нам спочатку треба дістати звідси яблуко, потім помаранчевий сік, потім виноград, потім ось це, це, також ось це, мандаринку також, та два печива зелененьких. Так. Так, друзі, коли я нажала на зелене печиво у третє, мені нарешті випали ось ці три подарунки, тому що, до речі, до цього мені чомусь вони не випадали. І так, тут ось така ось бутилочка, пляшечка, яка світиться. Так, ось так прикольно вона світиться. Тут також є бумажечка, яка пояснює, що вона світиться. Також якийсь секретний подарунок з п'ятьма коїнсами. Також тут є з трьома коїнсами ось така коробочка. Та ще дали кубок. Я його тільки зараз помітила, насправді. І так, тому на цьому все. Ось ця вуличка з секретиками вже все закінчилась. У басейні в мене залишилось Так, у басейні в мене залишилось ще сім, я вже вирішила половину. Та зараз давайте переходити до футзалу. В принципі, це нова локація, тому дуже хочеться. Коротше, подивіться, в мене якийсь котик тут забагався. Прям цікаво, цікаво, звідки він. Ну добре, все, ходімо тоді. Ходімо з ним, напевно. Ну що ж, друзі, давайте починати розгадувати. Ну і ось тут секретик, треба, щоб ось цей чоловік ось так покатався. І так нам випадає подарунок. п'ять коунсів та подаруночок з ключиком. І так, цей ключик нам потрібен для того, щоб відкрити ось цю шухлядку. Та тут є ось таке, то що треба, щоб ця дівчина та ще чоловік позаймались. Давайте зараз його дістанемо також. Він ось є. І так, і йому треба позайматися на тренажері, який здається ось тут. Так, ось так. І дивіться, нам випала ось така половинка, четвертинка. Тобто, правильно сказати, від пазла. Так, тільки треба залишилось знайти, де цей пазл. Ось він. Я трішки його не помітила, ну добре. І так, а цій дівчині треба посидіти просто так спокійно. І так, ось, і дивіться. Супер. І так, треба ще знайти, виходить, дві, коло, дві четвертинки. Та все. Тоді виходить пазл, ми розгадаємо. І так, нам треба ось у сумці є ось такий папірець, нам треба його віддати у естетичний магазин. Та давайте зараз віддамо. Ну що ж, друзі, я вирішила персонаж, якому треба це дати, принести сюди. Тому давайте дамо цій жіночці ось цю карточку. Та воно нам дає ось такий пазлик. Частинку, тобто. І я гадаю, що, можливо, деякі ви здивуються, тому що я здивувалась, але ось четвертий шматочок. Ось тут вставляємо, і нам випадає ось такі подарунки. Аж дванадцять коїнсів також даються. Давайте приміряємо, до речі, ось цей костюмчик. Вау, дивіться, дуже насправді гарний. До речі, я не знаю, звідки цей котик в мене забагався. Він просто. І так. Ну що ж, друзі, гадаю, на цьому можна вже закінчувати. Я гадаю, спробую знайти ще секретики, розгадати їх та, якщо вийде, зніму для вас це відео. Тому на цьому все. Дякую, що подивилися моє відео. Усім гарного дня та до побачення! Зустрінемось у наступному відео.